Компанія «Бачу Все». Сьогодні в нас на тесті AGM Rattler 35384 з 35-ю лінзою. Ми підключили його через хотспот, через Wi-Fi просто до телефону і підключили через кабель, через павербанк до монітору. Ловителям шахедів можна поставити його на станіну або на пристрій, з якого вони стріляють, або можна його так само без кабеля поставити на зброю і підключити просто до телефона. Одна людина стріляє, а друга може їй, наприклад, отако збоку десь телефон показувати, щоб вона бачила, куди стріляти. Є прицільна ось хрестик прицільний, щоб цілитися. Доброго вечора. Компанія «Бачу Все». Сьогодні ми знімаємо відео про тепловізійний монокуляр Циклоп 335. Це прошна версія, 35-та лінза. Ми до нього підключили кабель через павербанк. Він працює, монітор підключений до павербанка, кабеля 25 метрів. Тут ще підключений через Wi-Fi телефон. Він показує метраж до людини, що тут, що тут. Коли близько люди, він дуже не показує, коли далі, ось 126 метрів, 158 метрів людина. Що на телефоні, що на моніторі. Він стоїть на поворотному механізмі нашого виробництва. Поворотний механізм від тепловізора працює на 25 метрах. Його ось можна повернути вверх-вниз, вліво, ось, вправо. Від тепловізора на 25 або на 50 метрів можна розкинути кабель і сидіти десь в укритті, щоб наблюдати за обстановкою, яка назовні.
Всім дякую, підписуйтесь на наш канал, компанія «Бачу Все», ставимо вподобайки, ставимо коментарі.
Все, все, все,
Підписуйтесь, всім гарного дня!